Доброго дня, такого чудового дощового травневого дня. Сьогодні двадцять сьоме травня. Я розповім про свою півонію Brangane, яка зацвіла в моєму садочку, яка тут росте в мене із дві тисячі двадцятого року. В цьому році вже показала вісім чи дев'ять стебел таких чудових квіток, рожевих таких, фуксієво, я б сказала, рожевих. Чудова форма у неї ось така. Це сорт Мієлі із Австрії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Висота вісімдесят, діаметр шістнадцять, так заявлено. Ну, можливо, вона в мене нижча. Квіточка така рожева, трояндоподібна, я б сказала, фуксієво-рожева, яскрава. І що важливо, впізнавана, тому що є такі сорти, які дуже важко відрізнити. І це не тільки в півоніях, а в лілейниках особливо. Дивишся, вони всі схожі. А цю можна відрізнити, що для нас, квітникарів, дуже-дуже важливо. Вона дає по одному бутончику на стеблі, немає бокових, бокової такої зав'язі квітки. Підв'язувати її не треба, що теж дуже цінно. Хіба ж не підв'язуєшся? От, якщо колекція велика, дуже важко з нею справлятися і так, а тут іще підв'язувати. Ну, така чудова квіточка, новинка. Серединка така цікава, з таких тичинок. Красунька така розцвіла в моєму садку. Ось ця квіточка, ті вже давно цвітуть, а ця квіточка сьогоднішня розцвіла. Вчора ще був тут бутончик, це вона сьогодні розцвіла. Оце її такий справжній колір. Всім бажаю процвітання і всіляких гараздів.